Хочу розповісти вам про систему двох замків редукторних під циліндр з девіаторами, з тягами. Дуже прикольна система, тому що можна носити один ключ при умові, що цей, ці циліндри будуть дуже надійні і не відкриватися відмичками. Ну, ми бачимо два масивних замка. Верхній на п'ять рігелів по вісімнадцять міліметрів товщиною, плюс ідуть девіатори вверх, закриваються ще два е, рігеля по вісімнадцять міліметрів. Також можна підключати тягу вверх закривання. От. І йде нижній замок, також масивний, це компанія Моя, дуже надійні замки і гарні. І девіатор також йде вверх і та вниз. Стоїть тут циліндр чотири ка ес в даному випадку. От. Ну, також ми е, пропонуємо ще пару циліндрів, які надійні. От. Ну, це дуже надійний циліндр. І редукторні замки. Що таке редукторні замки? Це замки, які мають плавний ход. Наприклад, от ви підходите і крутите. Чик, м'ягенько, без щелчків. А також цим же ключем вставляєте і відкриваєте другий замок. Тобто, по безпеці відмичками вам його ніхто не відкриє. Носите з собою один ключ, що зручно, а замки стоять дуже масивні. І також можна цей ключ програмувати не тільки на двоє дверей, а от скільки у вас дверей є, скільки можна поставити циліндрів, та будуть м, такі у вас ключі. Один ключ і відкриваєте, ходите всі двері. Дуже зручно, не носите зв'язку ключів там, і тому подібне. Також ще є декілька циліндрів, які не відкриваються відмичками. Або треба зовсім якийсь там суперкрутий спеціаліст, і він должен знати, що у вас стоїть іменно цей циліндр, готовиться для цього і приходить. Ну, це дуже рідко. Ми знаємо на сьогодні, що всі бігають з стандартними відмичками, вскривають двері. От, і наші двері, наприклад, ні одній двері, скільки ми ставимо, ніхто ніколи не відкрив. Тому що ми ставимо надійні протизламні двері з надійними замками, циліндрами, от, з надійною системою, даємо велику гарантію дванадцять років на це. От. Тому замовляйте двері у професіоналів. Всім гарного настрою та здоров'я. До побачення.